Квітень 2006 року, а навіть ще далі, квітень 2005 року – це час, коли ми зустрілися і познайомилися. Тобто ми можемо так сказати, що десь приблизно під час цього туру зараз, який от сьогодні завершується, ми відзначили шосту річницю співпраці моєї і гурту Karbido. От. І, як ви розумієте, 6 років це є вже такий певний якийсь шматок історії. От. Тому та програма, з якою ми зараз подорожуємо і, власне, яку назвали «Аперитив-тур», з якою щовечора виступаємо в іншому місті, це є якоюсь мірою підсумок тих 6 років, плюс якийсь такий погляд у перспективу в майбутнє, тому що ми обов'язково хочемо видати останню третю частину нашої трилогії. Ну і я нагадаю про перші дві, відповідно. 2006 року в Польщі побачив світ наш перший альбом, який називається «Самогон». Минуло 2 роки, навіть 2,5, і він нарешті мовою оригіналу теж зазвучав і вийшов в Україні. Ось, а потім була дуже така інтенсивна робота над новим матеріалом, і ми записали другий альбом «Цинамон», який у Польщі з'явився наприкінці 2009-го, а в Україні в 2010-му. Рівно рік тому, от у квітні 2010-го, у нас був «Цинамон-тур», де другий з концертів, власне, виконувався теж тут, у Львові.